Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям наша слава! Значить, чергова серія фільму Низини Карпат. Десь 7 година ранку. Вирішили провідати лісочок на наявність білих грибочків. Ну і не тільки білих, на даний час і сироїжки, і грабовички, і червонячки. Підійде все, ось бачу якісь вроді сироїжка. Ну, сироїжка, вона є сироїжка. Ось вона. Ось така. Ось така вона сироїжка. Є ще відносно грибочків. Дуже слабенький неврожайність. От, ну, але ми будемо продовжувати наполегливо проводити пошуки грибочків. Як завжди, що воно з того получиться, то ми зафіксуємо і вам покажемо, що на даний час робиться в лісі. Білого я ще не знайшов, хоч пройшло хвилин 10. От, але делікатес я вже знайшов. От і баранячі голови. От такі молоді. А то у нас баранячі голови більші. Ну, на добру зажарку. Пройшло у нас десь година часу, може і більше трохи. Чесно кажучи, ми займалися розвідкою даної ділянки.
Розвідували, де в майбутньому можуть бути білі грибочки. І от я заїхав там, де я вже знаю. От знайшов такі от дві калічки, грабовички, як ще кажуть. І от такого білячка. Ух ти. Шапочка злетіла, хробочливий. Ну, але білячок. Колічки починають появлятися. Хоча в минулому році то вони вже після білих грибів появлялися. А в загальному то вони так мають бути. Перші колічки, а потім білі. Ось ще який непоганий грибочок біленький. Ну, скажу, що чисто сумно. На рахунок грибочків сумнувато зовсім. От за 2 години часу два білих грибочка, баранячі голови і от така купочка лисичок. Такий результат сьогоднішній. Ми більше займаємося розвідкою і надалі будемо вивчати територію. Ура! Я ще спромігся на два гриба білих. Грибочки ялові. От один із них. Який красень. О. І ось другий. Також красень. Ось такі два білячки. От такі ялові білі. То я вивчаю дану ділянку лісу. І от несподіванка. Ось такий о білий грибочок.
І то у нас п'ятий грибочок. Так не хотячи, можна й 10 штук назбирати. От іще два білих грибочка потішили. Потішили нас. Залишилось знайти ще три. О, грибочка також ялові. О, навіть три. Не побачив. Ось такі лишилося. Залишилось два знайти до 10. Кажу, залишилось два, я глянь вліво, а тут ще один грибочок. Хоч невеличкий, но білий. О. І так залишилось знайти на... О, то тут ще два. О, вже десяток є. Ура! Опа! Штани рвуться. О. І так 10 штук ми таки знайшли. От ялинки молоді. І от виріс ще один маленький, молоденький білячок. Ну це вже є, це не останній, перед тим я такі самі за зростом знайшов білячки, мабуть, вже 15 штук. Таких невеличких. Ось на завершення оце подарочок. Ось такий о. Такий грибок більшенький. О! О! Ну, старенький. Ось такий він. Тут неподалік ще один білячок. І непоганий. Ось такий. О! Ну, він досить хробачливий.
Завершуємо наш похід п'ятигодинний до лісу. Похід, я рахую, вдався. Головне, ми ознайомилися з новими місцями. Місця знайшлися гарні на білі гриби, тільки будемо чекати повного місяця. І грибочки підуть, мабуть, повним ходом. Що ми назбирали, я показую. Ну, тут кілограмчик білих, певно, є. Тут більше як 15 штук, рахуючи дрібненькі. Ось такі баранячі голови. Ну і лисички. Такий наш сьогодні результат. От, ну а вам бажаю сто крат більше назбирати, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Будьте добрі, не смітіть у лісі і не копайте грибочки. Вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хочу сказати ще до того, тут пішли вже, як бачимо, більшість вже ялинових грибочків. Значить, паралельно у високогір'ї Карпат вже можна знайти по кілька штук білих грибів ялинових. Ну, до наступної зустрічі. До побачення. Хай вам щастить. Слава Україні!